По одній штуці пішов.
Всім слава Ісусу Христу, слава нашим хлопцям-захисникам, слава Україні. От, їдемо по сіно, гай, так, на будеш їх буду знімати.
Гай там є.
Є, га!
Гай. Є, мала, бій.
Ішта, оп. Запрягли Адель другий раз, їдемо по сіно.
Є. Є, мала.
Перший раз, є, гай, та зірка!
Є, гай, та що є?
Возила сіно, е, той гній, тепер їдемо по сіно.
Є.
Склав драби на фіру. Драбини довгі.
Є, є, та. Є.
Є!
Є, мала. Є.
Здоров, Ярослав! Прррр. Прррр.
І
Е, підобрали тут сусіда, б'є, бо йому далеко.
Є, мала.
Тут такий у нас горб. Догори берег. Опа! Гоу боліт.
Є.
Гоу.
Є, потихо.
Мала посторонки підшпановує трошки. Ну, лошиця так, як другий раз, то, то на другий раз я знаю, б'є, б'є, зіра, б'є!
Є. Є, мала. Є, б'є.
Але я, я зіру більше підтискаю, бо, бо молода ще не розуміє.
Є.
Найсі очі коло неї б'є.
Є, б'є, б'є.
Є, б'є.
Є.
Є, бо то лід під сподом. Молодий сніг зверху.
Є, потихоньку, б'є.
Є.
Той берег кілометр має.
Та, та той берег цей має кілометр. Та то, хто знає цей берег, то, то знає, але люди багато не знають, просто треба показати.
Є.
А як лошиця йде під, під шпанової посторонки, ну та як лоша, як другий раз. Є!
Ай, б'є, б'є. Ай, чуть стане.
Прррр, добре, найдихне. Найдихнут. О, найсі очі тримати. Посторонки підшпанової, учися. Кобила стопроцентова зірка, що коло неї, коло неї не один кінці навчив їхати, ще не один сі, певно, навчити. Є!
Є.
Є! О, помалу.
Тихо, не лети.
Для другого разу, я думаю, що нормально.
Є, є.
Ішта. Ноги широко передні кладе, добре бере, б'є.
Є. Є, мала, є. Потихоньку. Є.
Ішта зі.
Вона йде буде по середині.
Що, Ярослав Батькович, Васильович, скажеш?
Є.
Ні, Миколаю, що я тобі можу сказати?
Добре, йде лошиці на другий раз.
Ну, а мусите, а тут хто тебе казав Іван Мишинський, Іван Вицегану, що тобі казав до чого.
<laughs> Вася, то, Славік, та я козами не їду, їду кіньми.
<laughs> Ну, я тобі кажу,
Є.
Ще, ще,
то, то, що, то, що я чув.
є, ще, ще до такого сі не дожив, аби бим козами їхав. Але то все
Ні, ну,
Є.
впереді, все може бути.
Є.
Весь вона кигне сама, чоловіче.
Є.
Гайда зія!
Якщо є від роботи, то видко, що є від роботи.
Є.
Є.
Як то вілкає, вілкає, то то вже не таке.
Ну.
Ні, для... Це другий раз лошицю впряжено, це молоде півтора року. Але таке, я возив трошки гній якесь, тепер сіно якесь треба вести, та й легонько най...
Має
Не сьогодні.
Най сі очі попри кобилу, ну а як же.
Є.
Такий у нас берег туди. Скільки він має цей берег?
Ну я собі кажу, так.
Кілометр укритий, ні? Я колись розказував за цей берег на однім відео. Кілометр укритий мав би бути.
Так.
Є.
Є. Це найзакіжніший берег, який у нас в селі є. Є.
Самі тяжчий берег це там, коло мене в Загає.
Ні, але я маю на увазі задовгий, закіжніший, саме най...
А, а, а це са- там саме тяжчий, саме пекліший берег.
найдовший берег.
Легше з верха привезти, як від з піском.
Віщта, віщта. Віщта зіра, віщта, най не йдуть снігом, най йдуть на дорогу.
Є.
Віщта.
Вішта.
Снігом фіра спирає. Є. У нас така дорога ні до, ні до курчугів, та й ні до фіри якесь таке.
Є. Є.
О, такий у нас. І у нас віз, Славка веземо.
Є.
Склоудраби, село там у нас. І таким берегом ми колідуємо до гори. І легонько учимо, <clears throat> учимо Адель їхати. Адель і Зірка йдуть до роботи. Знову процес, як запрягали, не, не показували, бо знову всі у школі, всі, всі в роз'їздах, як кажуть, нема кому. О. Барон з нами, як завжди. Є. Для другого разу нормально. А далі будемо видіти, все з Божу помочь.
Є, є.
Ну, ще будеш ще, ще не раз, ще ти ту купичу зараз он.
Ні, два рази треба брати.
Ну, а я що не знаю, де що.
Та якраз дві ходочки сіна нині привезе, для лошиці це дуже, це дуже добре буде.
Є.
До вечора має ще за два рази привезти.
Ну, та ми так і розчитуємо. Ідуть собі нога, нога в ногу.
Є.
То відео буде пізніше, я не знаю, то може і місяць пройде. Бо це зараз ми маємо кого нині числа?
двадцять першого, що це двадцять другого?
Двадцять друге.
двадцять другого січня. Відео може буде десь, може то вже буде лютий, а може і березень.
Є.
Прррр. Добре, хочу дихнути.
Не.
Е, може і березень, але я просто, ну, бо є багато прррр.
Р, ну, ну, ну.
Ну добре, найде.
Найду.
Є.
Є.
Е, знятого, що у людей знімав. Спочатку то буду викладати, а потім вже буду викладати свої коні.
Є.
Але головне, що воно є знято, що процес, процес всі показує, а там, що ти, фасолів їла зранку.
Отаке. Вже будемо там на, на місце. Та й покажемо далі процес. Було би цікавіше, якби. Є, Адель, є.
Є.
Було би цікавіше. Прррр. Найдихне. Було би цікавіше, якби процес показали, як всі запрягає, але нема кому знімати. Є, хлопці у школі. Жінки теж нема. А баба з куштором не годна нам то знімати.
Є.
Та, та й ми мусимо тако вже показувати по ходу діла. Перший раз гірше сі запрягала, другий раз вже краще. Нині вже краще припрягалася.
Є.
Перший раз нам крутило дуже сильно, а нині вже спокійніше. Та й така справа.
Є.
Як і з сіном то.
Що що?
Сіном як то? Що є?
Та є сіна, є.
А в мене є в бабі сіно, якби схотів собі взяти.
Та я маю свого, ще коло Зайчука три копиці вони накосили сіна купа, копиців накидали, і стодола була повна одна, друга.
Ну, але то є і у тебе і коник.
Та коней є шестеро.
Ну, то я то...
Та й, та й корова є.
Ну, то я кажу, якби тобі щось нехватка була,
Пр, пр, пр.
Сі, сі.
десь під... Ну, то далі стоїть, та й то завожі була в тебе то.
Ну, ну, ну то я буду мати на увазі, якби щось мені не хватало, то я тобі
Є.
Так.
скажу. Але в загальному з тим, що
Ти подзвониш до Марії, ти Марії нам
маю. В загальному, якби щось, то, ну, то сі дзвонимо, але в загальному мало би ставати.
Є.
Але будемо видіти, бо то...
То це ті не корова, що ті за, за дві корови.
Пішта. Є.
Їжта! Та й таке. Добре, включимося вже там на місце.
Є.
Загрузили вже сіно. Таку взяли однокінку. Адель і, і Зірка везуть сіно. Таку загрузив фіру. Добру однокінку. Бо то нема так на, на що розчитувати, бо лошиці другий раз запряжена. Це так я загрузив як на одну кобилу. Отака, отака фірка сіна. Ще тут маємо на рейс якраз. Це літом стодолу повністю забили. Та й відчим скидав дві копиці, одну вже забрав, ще одну везу. Тут маю такий сад. сорок п'ять сотиків маю тут землі, але засажено десь тридцять п'ять сотих. Десь їх так лишив на, на цей. Ну, десь чи ниву орати, чи ще щось. Цей шебеник Кіньми колоти тут півднини. Пішов. Отака, отака однокінка. Який тут в мене. Прррр. В мене сад молодий. Який у нас тут гори. Гори, природа. Отаке. Так що їдемо. Їдемо. А ну пішов, ну диви. Не дає мені, не дає мені нічого зробити. Зубилаємо і їдемо додому. Ще вдома, як буде кому познімати, то хтось познімає, як ні, то щось я ще познімаю. Їду гружений. Це так недобре. Недобре самому. Віщта. Віщта, зі, віщта, віщта. Прррр, прррр, прррр. Є. Ай. Так до, до бережка. Віщта, Аделіна. Адель. Віщта. Недобре мені страшно самому. Віщта, кажу. А важкі мені прррр, сі путають. Віщта, зі, віщта, Аделі. Адель, віщта, віщта. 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 Є. Віщта, Адель. Віщта зірка. А так вони йдуть до горбочка, кигнуть таку фірку сіна. От то не видко добре назад. Є, малі, є. Гайта. І добре йдуть, нічого, я знаю. Аделіна спокійна. Адель, Адель, не Аделіна, я вже собі взяв Аделіна говорити. Адель спокійна, вона кишка така буде. Але ваги має собі так кигне. Ну, добре зірку сі парує. Є. А так вони собі дві йдуть.
Та не міг Василю ліпше, бо це прррр. Прррр. Та, раз у пів... Раз у піврік, раз у рік їду фірманю, ні? Та якби фірманив, що одне не краще би наклав.
Треба було таке. Та де?
Прррр, помало, прррр. Мусив перервати відео, бо з чоловіком сі здебав, ти щось почали говорити. А, вже їду вниз, з'їжджу на село додому. Прррр, прррр, вішта. Вішта, вішта, дель, вішта. Прррр, малишка, прррр. Гайт, гайт. Вішта, ну, вішта. Гайта, зіра. Гайт. Вішта. Гайта. А той дає. Пішов культивацію робити, там зорано. Та й, та й такі справи. У, маленька губоліт, говожі. Так, їдемо в другу ходку. Це перевернули перед стодолу. Ну, бджов. Їдемо в другу ходочку. Може, хтось закидає зараз. Ми паримо по другий рейс.
Приїхали вже грузити другу ходку. Шкода, що нема кому зняти сам процес. Як ми грузимо, сонце вже майже зараз ховається за ліс, поки доїдемо, поки що, то й буде темно. Ладуємо це потихо. Прдюки. Ну, ти зараз. Трава зелена пробридає. Ну, пішов. Пробридає зелена трава. І хоч пасти. Чують весну. Отаке. Так що Адель другу ходку обертає зараз сіна. Якраз нормально. Укигається до роботи, привчається і буде. І буде колись кобила, ні?
Вже є не лиш буде.
Та це ще, то вже ні, бо це ще не кобила.
Буде.
Але через,
Має серце до роботи, все буде добре.
та, через рік, головне, що має серце добре, що дається на науку. Через рік буде майже кобила, через два буде моцна кобила. Та й все. Отак, так проходить процес. Я зараз мушу всі виключати, бо лізу розкладати. Та й отака справа.
Аби ти не знав.
<laughs> Відчим лиш підкидає сіна, жилу, аби сі не згинала фест, тобі її не тиснуло, у шию хомут. Теж любить цю справу, колись теж тримав коні. А тепер каже, що вже не хоче, що є повна стайні, <laughs> хватить цих. Та й, та й такі справи так, так проходять будні. То як не гній, то сіно. Як не сіно, то десь у корчі за деревами, то в млин, то туди, то сюди. То десь поїхав і так, так дни проходять наші. Постійно у русі. Добре, йду я. Йду я розкладати, бо вечір. Видиш, що то другий раз пройтись, де як її є. Перше, що всі носили ними, крутило, тепер де як її є.
Ну, вони якби робили кожен день не бій.
Так, вони якби кожен день були в роботі, то вони би, то вони би це, вони би їли. А перше я їхав <clears throat> з тим чоловіком щось іздебав, коли вже їхав гружений. А він каже, що ти раз у піврік їдеш або і раз у рік.
Та й таке коні. Але нічого. Кіко треба, кіко сі їде, та й все. Все, пішов я. От і все. Вже приїхали додому. Закидаємо сіно. Конь вже забрав до стайні, то вже вечір. І так день проходить. Так проходить день. Зранку поки обходив туди-сюди, потім по сіну. Зараз це позакидати, насіче ще, насіче січки коням. Ще подавати січки одно другий, поки, поки заких лаби до хати. Десята цей, дев'ята, десята година. І зранку знову сема, восьма підйом. Коли швидше, коли шеста і, і отакі, отакі це є справи. Отак це. Таке то, як кажуть, конярство, робота коло коней взагалі на сільському хазяйстві. Так що це є труд великий. Ху, вже половину закидали. Може хтось буде питатися, е, чого не тюкуєш, то легше одно друге, менше роботи і так далі. Сіно не тюкую, тому що для коней краще сіно отаке в розсипну. Бо якщо сіно тюкувати, попадає глина, мох, грабалка гребе, трактор коси, потім грабалку це все сі оброб'є і прес пресує. І приходиться годувати коня, а там половина, половина цей, половина глини, моху і пліснівки і так далі. І тухлість, і кашель, і у коней потім і починається. Для коней рекомендовано сіно отако, у розсипну. Більше роботи, яке ще треба поробити, але рекомендовано так. Я так постійно роблю, я дуже, дуже цей, дуже рідко коли, коли тюкую сіно, хіба крайно, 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 якийсь так нюанс. А в загальному то постійно у мене сіно отак. Одно до стодоли, котре сіно не влазить, хоч стодола велика, але як не влазить, то кидаємо так, як у нас кажуть, копиці, скіг, хто як називає. І все. І туди треба в зимі, трохи як відгодував, треба, поїхав, завіз, є час на то, завіз і все. І, і отака така справа, така робота. Уже вечір, але нічого. Ще пара годин, та й, та й можна йти лягати. Так що будьте всі здорові, всім всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення.